Друзі, всім привіт! З вами знову BIDUN VLOG. І знову сьогодні у нас посилки будемо відправляти нашим клієнтам, які в нас заказували древесини, яку ми будемо відправляти нашим клієнтам, які заказали. Цього разу оказалось дуже багато за ці 2 дня. Буде багато що нам пакувати. Ось тут все ззаді лежить. Ну що ж, друзі, давайте подивимося, що у нас за 2 дні заказали. Хобі превращається в роботу. Дуже багато приходиться робити. Друзі, як бачите, заказали в нас знову дуже багато шишок. Цілий отакий ящик. 100 шишок тут. Получається, все це треба буде зараз запакувати і вислати. Цього разу заказали троєчки. Три, від 3 інчів до 4 інчів. Такі середненькі, непогані шишечки, друзі. Всі ці шишечки, друзі, із нашого участка. І все, що ми маємо тут на столі, це все також з нашого участка. Йдемо на наш участок, собираємо і продаємо. Що ж у нас заказали цього разу? Заказали у нас дуже багато. Заказали у нас дуже багато цього разу красного дерева. Іменно красного дерева. Заказали отакі от кольця по 3 інчі. Я не знаю, що вони з ними будуть робити. Це красний сідр або красний кедр. Він має мощний запах, їх дуже часто купляють. Також заказали одинички кольця. Заказали от такі от палочки маленькі, тоненькі, 10 штук. Тоже красний кедр. Дуже інтересно, що з нього люди будуть робити, або що зроблять. Може, якийсь інтересний прачик буде, якщо їх зачистити, кудись вставити, поняття немає. Ну, якщо вишлють фотографії, це буде дуже інтересно побачити. Також от заказали от такі от колодочки, 4 штучки, різних розмірів, получається. Це вище, ниже, більше, менше. Дуже класно можна вирізати тут дирочку, вставляти свічі, або брати їх, ставити на свадьби, як свадібна декорація для стола. Ну, хто знає, для чого вони будуть використовувати. Заказали отакі 4 штучки. Уже хорошо. Також заказали вот такий вот красный сидр колодочку. Прикольненька така вот. Це остався обрізок. Я вирішив його виставити, люди його купили. І ще у нас заказали, друзі, вот такі вот Красного кедра колоди. Це вже довольно таки, типа, полежавша колодина на дворі, під дощом вже почала трошки так, як то кажуть, трухнути, або появляється така, називається по-англійськи weathered, я, правда, не знаю, як правильно сказати по-українськи. Якщо що, напишіть, подскажіть, як правильно називати те, що вже, типа, дуже довго полежало на дворі і вже таки має трухлявий вид чуть-чуть. Ну, теж заказали, бачите, купляють. Для чого вони? Для якихось інтересних декорацій зроблять. Також от з красного кедра заказали от такі от теж три штучки. Колодочки. Тоже одна менша, друга більша. Вот так получается смотрится. І заказали також у нас вот такі же. Тоже weathered, тільки вже порізані на кольця. Вони типа як напоминають як руку або якісь пальці. Щось таке інтересне от була. І у нас така колодина лежала, ми її вирішили порізати. Ну і бачите, купили. Різні форми, от такі вони, получаються, інтересні. І що, дуже інтересно. І також у нас, друзі, заказали три штуки, три слаба. Оцю то я точно знаю, куди вона піде, тому що клієнт написав, куди буде йти. Це буде слаб іти на вішалки. Тут будуть вішатися крючки, прикручуватися крючечки і будуть у прихожій отак вішатися з крючками. І сюди будуть вішати всяку одежу. Ну що ж, подивимося, як вишлють фотографії, що з ними зроблять. Ось такий от слабік, друзі, заказали. Він іде в Каліфорнію, кстати. Цей слаб іде в Каліфорнію. Також заказали от такий слаб подовше. Rough cut или просто порізаний прямо з пілорами. Люди не запрашували, щоб я їх рівняв, то я його висилаю як єсть. Отакий от, друзі, слабік уйде сьогодні. І другий такий побольше, 40 інчів аж. Я, правда, не знаю, для чого його будуть використовувати, але теж, як бачите, будемо сьогодні відправляти отакий слаб. Люди заказали, щоб я його порівняв і зняв верхній слой, що я і зробив. Давайте перевернемо, побачимо другу сторону, як виглядає кипарис з другої сторони. Тут дуже така класна текстура виходить. Оці мені нравляться сучки, які виходять вліво, вправо, можна щось таке інтересне робити, зачистити. Не знаю, побачимо, що вони зроблять. Ось така от інтересна текстура виходить, коли вона вже гладко зачищена. А це після пилки. Це теж зачищено.
Отак, друзі. Ну що, будемо зараз пакувати, це все запакуємо. Подивимося, що у нас із цього вийде, скільки у нас посилок вийде. Що ж, друзі, запакували ми повністю все в наші коробочки. Получилось у нас аж 8 посилочок. Бачите, які лежать красиві, довгі. Це наші слаби. Слаби почали у нас купляти. Дві таких середніх, дві менших і одна здорова. Ну що, друзі, побачимося з вами в слідуючих відео. До зустрічі!